Всім привіт! Я зараз в гостях приїхав на Екскаваторну 37 Київ. Лазерна порізка, лазерний станок. Ходіть, хочу вам щось показати, як він швидко працює. Цей станок може різати до 20 мм чорного металу, а також алюміній. Алюміній у нас 12К. Ось нержавійка також 12К, але хлопці говорять, що будуть збільшувати потужність і зможуть різати просто нереальні товщини. Також і кольорові метали, такі як мідь, бронза, також можна різати на даному станку. І не просто здорові чорні метали, а навіть ювелірні такі малесенькі, які я вам зараз покажу. Ось так ми бачимо, як станок прорізає. Товщина на цьому металу, якщо помацати, десь вісімка. І дивіться, який різ тонесенький, як волосинка. Ідеально. Двадцятка чи 25-ка, і подивіться на сам різ. Різ гладесенький. Ось такі товщини, хто мріяв про зварювальний стіл, велком. Бачите, алюмінька, от в мене. І ось якість різа, це шестірка. Розкрой даного стола який? Бо я не пам'ятаю.
1,5 на 3 метри. Тобто трішечки з запасом 1,5 на 3 лягає. Під стандартні листи.
Ага. А це зараз що, нержавійка?
Це в нас нержавійка 430, товщина 0,8 мм.
Це магнітна.
Так, та, яка магнітиться.
Угу. Зараз будуть нержавійку різати і подивимося на сам процес різання. Станок, до речі, якийсь модний. Я навіть не знаю такого фірма, що за фірма, але то без різниці. Головне, сам різ, щоб різ був адекватний і оператор правильно все порізав і налаштував. Це так само, як зі зварювальним апаратом. Можна купити хоч ЕВМ собі, хоч не знати що, але якщо руки і голова не працюють, тоді толку не буде.
Ось о. Виробник їхній Орілазер, те, що написано. Вони прям класні, але в нас в Україні три компанії ними займаються. Тільки хлопці, хто на лівому березі на Хоткевича займаються, тільки в них рекомендую брати. Тому що всі, хто приганяють ці станки, потім оці хлопці всім запускають, налагоджують. Тобто можна привезти в когось дешевше, але в них є сервіс і відповідальність, і гарантії, відповідно. Те, що ми, я ж кажу, те, що ми довго шукали. Це наш талісман, який підпригує.
Як вам швидкість порізки?
Яка в тебе швидкість зараз? 35 метрів на хвилину.
35 метрів на хвилину. Розумієте, що це за швидкість? І дивіться, який тонкий різ. Це зараз компресором ріжеться, так?
Так, ріжемо компресором повітрям.
Угу.
Нержавійку, як правило, ним ріжемо, тому що азотом дорожче, довше, в принципі, і потрібно балони змінювати. А зараз покажу якісно, можна подивитися якість різу на ній. Ну, я не думаю, що вона піде. Якщо є якісь вже деталі, які мають бути ідеально, тоді, звісно, азотом ріжемо. Сама розкладка цих деталей, ось тут у нас зараз розташовано 1000 деталей, і воно їх ріже касетами. А іноді пальцем чого придержуємо, коли такі маленькі деталі, коли їх дуже багато, лист, ось, якщо бачите, тут в нього є прогиб чуть-чуть, і придержуємо, щоб він нормально позиціонував себе.
А.
Ну, це як така фішка, щоб менше було браку, бо десь, якщо воно прогнеться, буде трошки брак, бо в нього хоч і є спрацювання по хвилі, тобто якщо метал буде отакий, він зловить цю хвилю, але в якихось моментах він може не дорізати. Ну, або град буде знизу.
Чим відрізняється лазерна порізка від стандартного плазмового різання? Якщо подивитися тут на прикладі, якщо ми будемо плазморізом прорізати, ми такого не прорізимо, ми просто перегріємо тут метал.
Хорошо.
І нам не вдасться зберегти ось цю частинку, ось цю стіночку, вона просто розплавиться.
Все, хорошо, одійде. Хорошо.
Лазерна порізка не дає такого теплого вложення в сам матеріал. От. І в нас матеріал не коробле, рівнесенький, гарнесенький. І ходіть подивимося на супермалесенькі ювелірні деталі. От туди в кімнату покажемо, там робиться пивоварня, можна сказати, пивзавод. Просто замовлення в хлопців часто на рахунок чанів. Дивіться, який самовар. От мені подобається. Бачите, мідь, мідь. І ці всі форми вони самі вигинають. От, округлості. А також можуть і послуги тік надаватися, послуги гібки того самого металу, вальци є прокаточні. Бачите, така деталька. Тут такі самі малесенькі вусика, як волоски. Їх майже не видно. Я не знаю, чи камера передає. Передає. І це також порізано на цьому даному станку, наче годинниковий механізм. Ось. Красота. Навіть такі задачі. Бачите, ще є такі штучки, які можна просто, знаєте, як чіпсулі, обломувати і застосовувати для чого. Але я повністю не знаю, як це називається. Це кінечний різ, бачите, остається така всередині невеличка прихваточка. Яким способом залишається так, що вони скріплені, а потім я легенько пальцями можу їх розірвати?
Ми робимо цей виріб спільним різом, тобто фактично, коли ми ріжемо, ми з вами ось тут один раз лазером проходимо, лишається один різ.
Угу.
І ця перемичка маленька, це називається перемичка.
Ага. Ну це вже тонкощі виробництва.
Робимо. Це тонкощі виробництва, але ми робимо оці деталі разом спільно, наприклад, касета з 20 штучок. Потім один раз ми гнемо гібкою, і в нас виходить за один різ, за одну гібку ми отримуємо 20 деталей. Це впливає на терміни і на кінцеву ціну. А відламуються вони ось так просто, і плюс
От таку дрібноту.
отак вони падають.
От таку дрібноту можна навіть робити. Ось тут.
Ну і потім, зрозуміло, ми їх фасуємо, і вони мало місця займають, це все зручно. Відправляємо будь-куди.
Навіть декор. Дивіться, що в мене тут є. Декоративні різьблення з нержавійки. Бачите? Навіть декор. І що саме цікаво, нема такого жорсткого града. Знаєте, ну це лазер. Це мідь?
Оце латунь конкретно, а ось це мідь.
О, бачите? А латунь і мідь. Контакти також. Можна вирізати різні контакти. Просто станок дає таку можливість, можна різати що здорові товщини, що і таке щось. Просто мікро-мікро елементи якісь. Бачите, вони навіть в мене з рук падають, от, тому що зараз холодно, в принципі, і вони дуже малесенькі. А це ж все шестеренки.
Це шестерні, да. Ну, типу, єдине, ми просто різали, ну, пояснюю, ми різали з нержавійки їх, перевіряли по розмірах, замовнику давали, а потім різали з чорної сталі і вже киснем. Тобто, щоб у нас різ був дзеркальний.
Ага.
Коли киснем ріжемо чорну сталь, тоді виходить різ дзеркальний.
Угу. Бачите? Гладесенький. Постобробка якась потрібна потім після лазерної порізки?
Ну, як правило, ні, дивлячись від товщини. Як правило, це не обробляється, відразу вже йде під зварювання або під наступну ланку виробництва.
Угу. Так само на любих, чи чорний метал, чи нержавійка, без різниці.
Можна зробити так, щоб різ не оброблявся. Тоді ми ріжемо азотом, тому що коли ми ріжемо компресором, у нас тут лишається, коли ріжемо повітрям компресор, у нас лишається якась жовтизна, не для всіх деталей це підходить. Але є ще варіант обробки, це гальтовка, коли ця деталь поміщається в спеціальний гальтувальний барабан, там є камінці, і перемішуванням з камінцями вона стає прям ідеальна по поверхні, яка вам потрібна.
Ну, порізка азотом трошки впливає на ціну.
Так, суттєво, практично в два рази.
Ага. Дивіться, які малесенькі елементи. Ну, серйозно, я би плазморізом так вручну вирізав. <laughs> Ні. Ну, ось. І гравіювання, так, є.
Так. Це ми на нашому станочку робимо такі шильдики, тобто тоді в нас іде не оптоволоконний гравіювальний станочок, а прямо на великому лазері це робимо.
Тобто це виходить, що станок майже універсальний. Для металу.
Так.
Іди сюди, покажи. Бачите? Видно, що прокатують тігом. Прокатують і гарно, до речі, гарно варять. Ну от подивіться по шовчикам, дуже естетично і красиво зварено.
Цікавий різ. Це фактично у нас мідь, вона як фольга, товщина 0,05 мм. Тобто це менше 1 мм, менше 0,1 мм. Цей лазер також з такого матеріалу може вирізати правильну форму. Головне тільки цей листок правильно закріпити, тому що якщо неправильно, тут бачите, як було і все інше, тому що він від різки ми дуємо компресором, повітря прорізає і він його здуває.
Ага, і він.
І коли матеріал лежить нерівно, то виходить, що він труситься і в нас отакий облой.
Ага, це дуга виходить, підрізає вже його.
Це при таких маленьких тонких. Да, а ось коли вже фінальний варіант.
А для чого таке буває використовують?
Це різного роду прокладки.
Де саме має бути контакт з міддю.
Можна шоколадки упаковувати. Але дорого буде позаказувати для шоколадок фольги, щоб упаковувати власний крафтовий шоколад. Ось так. І з надписом там, знаєте, Kyiv Welding.
Оце сталь кальонка. Вона ріжеться трошки інакше, коли, ну, тут закалений метал. Він, якщо бачите, він отут з такими прорізями.
Угу.
І він час від часу, коли великий лист, можна перевірити, це чорна сталь чи це чорна кальона, по ній постукавши, вона дзвенить, дзвеняща сталь називається, типу як для ножів 65Г.
Ага. А, це високовуглецева сталь, хлопці. О. Високовуглецева або високолегована сталь. І бачите, в неї трошки поріз іде вже з таким, якщо взяти, шероховиння є таке, шероховість. Ось така організація. Якщо комусь потрібно, це не стосовно реклами, не стосовно чого, просто потрібно буває якісна порізка. І буваєш, бігаєш по тій столиці, чи навіть не знаєш, де десь за столицею щось шукаєш і не можеш знайти. А тут все поруч. Метро Святошино. Ось, недалеко, до речі, від склада Джасік. Хто знає, де сервіс Джасік і склад Джасік. Ось тут хлопці якраз займаються ось такою порізкою металу. Завжди креслення, які в нас береться в PDF-файлах чи як?
Формат DXF.
DXF. Автокаді чи в той...
Може підійти будь-яка програма, просто головне, щоб було збережено в форматі DXF. А далі вже все перетворимо.
А от якщо я простий зварювальник, от я рукою намалював, ну в мене є певні розміри. Або я взяв деталь, розумієте, от в мене є, наприклад, ось така деталь. І мені ось таких деталей, я не знаю, ну, штук 50, 60, 70, 80. Я говорю, хлопці, зробіть, от таке мені треба.
Тоді малюєте ескіз, на листочку надсилаєте, і наш інженер переведе це нам в потрібний формат для лазеру.
А не можна таке, щоб я приніс і оставив, і поїхав, а ви потім зробили.
Ну, можна і так, але це тоді довше по часу.
Ага.
І дивлячись, яка форма. Якщо це дуже якась специфічна форма або відповідальна деталь, тоді потрібні все ж таки розміри, щоб якщо десь 1 мм може впливати, якщо це якісь деталі прокладки, клапанів, ще щось, тоді вони можуть не стати на місце.
Ну, але довільна форма є. На рахунок металу, я колись також заказував і користувався лазерною порізкою. Зрозуміло, я брав свою бляху, там в мене була 0,9 ГДВС, мені треба було там зробити проставочки невеликі. Просто питав хлопців, хлопці кажуть, волочи своє, що є, ми виріжемо. Але якщо воно буде грязне, брудне, це твоя відповідальність.
Працювати з давальної сировини, тільки вона в ідеалі має бути почищена від ржавчини, тому що через те, що вона ржава або зверху, або знизу, буде різ з градом.
Угу.
Ми зазвичай використовуємо свій метал, де ми працюємо з металобазами, там уже по 8 років ми знаємо одне одного, я набрав, нам привозять в той же день з нормальною ціною метал. Тобто, що нержавійка, що чорна сталь, яка специфічна, типу 65Г, 45 сталь.
Кальонка, тобто не проблема.
Ну, це складські якісь, напевно. Бо я куди не приїду на металобазі, купляю метал, а там ще 2 кілограми тої ржавчини, розумієте, корозії дають. І завжди не можна знайти якийсь крутий критий склад або обганяти по всьому Києву. То саме краще просто хлопцям сказав, мені треба ось такий метал, будь ласка. І вони знайдуть реально хороший метал, і ти 100% будеш знати, що різ класний і без града. Бо це і є сервіс, розумієте, це сервісні послуги. Метал, обробка і навіть, можливо, і постобробка. Хлопці гібкою займаються. Але поки що фарбування, якщо хто хоче порошкового, фарбування порошкового нема. Але є контакти, можуть надати, і ви можете використовувати собі повністю весь процес від А до Я. Для цього нам потрібно всього-навсього креслення мати з собою, надати креслення, і хлопці можуть порізати різний метал за вашим вподобанням, за вашою фантазією. Все, ви були на каналі Kyiv Welding, підписуйтесь. До речі, контакти я оставлю в описі, в закріпленому коментарі і в описі під відео.